п'ятсот кінських сил, і там сидить механізатор. Ти приїхав мені запропонувати автопілот.
Автопілот, це вірно.
А що ти в тебе таке в руках? Ладно, потім скажеш, так, так тепер не треба механізатора мені в кабіні.
Ні, він треба обов'язково, він має контролювати, відповідати на дзвін.
Ну йому, ну йому буде легше.
А, звісно, легше. Ну це можна спитати самого механізатора, наскільки це полегшує працю, окрім економічного зиску, ще є практичний по, по відношенню до ваших працівників. Це дуже
Ні, так правильно, оце основний аргумент, чого ми ставимо автопілоти. У нас на всіх тракторах вони стоять. А цей кат, який ми придбали в Америці, останній ви бачили, на ньому автопілота не було. Тому компанію Агрокар відмічу. Зараз подивитесь, як це буде все виглядати. Підпишіться на мій аккаунт і підпишіться на них, даби не пропустити цікаву інформацію.